Гончаренко відкрив певну скриньку Пандори, яку до нього ніхто не відкривав. Чому я згадав про ОПЗЖ? Та? Бо колаборантська партія, але навіть вони на це ніколи не йшли. Та? Наступного разу, коли нам доведеться продовжувати воєнний стан ще там через 3 місяці, цілком ймовірно, що це вже буде акція умовно Гончаренка і залишків ОПЗЖ в парламенті. Або Гончаренка і інших депутатів, які відчують оцю певну хвилю. Та? Чому я це згадав в контексті містифікацій? Бо якраз таки це легко продається, і через той самий TikTok, через різні канали дезінформації, дуже легко було би росіянам поширити ідею про те, що от ми були уже в кроці від перемир'я, українська влада не хоче, вона хоче продовжувати воєнний стан, консервувати владу і так далі. Я цілком припускаю, що через 3 місяці вже не один Гончаренко буде це качати. Це був такий наразі хід з його боку заміряти температуру. Причому, що цікаво, це ж спочатку була позиція якби Європейської солідарності. Тобто і Петро Порошенко теж.
Нарешті пролунали ці два слова.
Да. А Петро Порошенко теж виходив з заявою, що влада використовує воєнний стан не для оборони держави, а для централізації влади.